На даний момент відпрацьовуємо обстеження територій ЛЕП та виконання заявок від населення в Ізюмському районі Харківської області. На даний момент перебуваємо в селі Довгеньке, виконуємо заявку від населення, на якій було виявлено вибухонебезпечний предмет другої категорії та знищений на місці виявлення.
Так, подавав я заявку на сайті Д С Н С е, про вилучення у мене вибухонебезпечних предметів. От приїхали хлопці вилучати. Я знаходив, так, знаходив на своєму подвір'ї вибухонебезпечні предмети. Ну, і дуже багато.
Загалом зустрічаються такі боєприпаси, як касетні елементи, бойові частини від ракет залпового вогню, шахіди та протипіхотні міни. В основному Ізюмський напрямок дуже відрізняється від Дніпропетровської області, так як більша територія була під окупацією та залишилась дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів. І на теперішній час більшість підрозділів просто відпрацьовують цю територію, щоб звільнити якнайбільше та для того, щоб люди могли повернутися до своїх місць перебування та продовжувати жити та відновлювати будівлі.